Дай Боже файного і світлого дня вівторка. Файно, так похолодало. Цікаво, що плюс п'ять навесні відчувається як уже літо, липень, спека, жара. А осінню відчувається плюс п'ять як е, а, а, ар, а, а, антарктична тундра. Не можу вимовити. Сьогодні нас навчає цікаве спостереження, то вельми зацікавив мене такий феномен, використовують у психології як ефект допомагаючого. Бо це такий ефект, який приходить на нас та на людину після того, коли ти зробиш щось файне, зробиш щось хороше. І так собі думаю, слухайте, товариство, це те, по суті, що, чим я і хотів з вами поділитися на сьогодні, бо, бо маємо за що дякувати. Слава Богу, саме на нинішній день немає якоїсь нагальної потреби робити якусь збірку або що, але вже лише за осінь, за цю шалену осінь ми з вами стільки питань закрили багато щодо їжі для, для цього проєкту «Наїдок» наших священників. Там просто десятки тисяч гривень. Назбирали майже вісімдесят тисяч гривень, пам'ятаєте, дітям на табір із сірої зони і дітям, у батьки, у яких брали участь у, безпосередньо у війні, чи беруть участь, або зникли безвісті. Це, це, це так, я цим захоплююся, що можемо і таким способом послужити. Ми вже збирали цієї осені на дрони, назбирали з десяток тисяч гривень додатково на інші потреби. Я вже мовчу про те, що на парафіальний будинок назбирали загалом за цілий рік щось майже біля двохсот тисяч гривень. І, і це тішить. Слухайте, це тішить. І чому цей ефект допомагаючого такий важливий? Він насамперед дає задоволення від того, що от є якась робота, яку ми виконали. Є якась робота, яку ми завершили, яку ми звершили, яка сталася. Бо часом ми заганяємося і такі, ну, на що я здатний, а що я можу, а що я зробив. Ну, дивіться, ми зробили. От навіть бодай це, що дуже часто, от ми там коли збирали на, на, на табір, то той Микола був вражений, бо ча- на, найчастіше люди скидали по десять гривень, п'ять гривень, десять, двадцять, сорок гривень. Але потім, коли нас є разом така велика кількість, то ми можемо робити файні справи разом. І так, хай буде це сто гривень. Ну, але слухайте, сто до ста і, і декілька десятків дітей далеко поїхали і мали можливість побути на таборі, відпочити, відновитися, щось пізнати нового.
Тобто, товариство, ви зробили файні справи відносно харчування військових, відпочинку цих дітей. Декілька разів ми допомагали людям, які потребують конкретно якоїсь допомоги на лікування цієї осені. Ми навіть встигли обновити деяку апаратуру на е, наш канал, щось таке свіжого, аби, бо, бо все постійно виходить з ладу, ламається. І оце, що вдалося вже зробити бодай тут, бодай через наш канал «Ходім», це також, брати і сестри, файна винагорода за те, що ми змогли зробити щось бодай трошечки кращим, бодай трошечки допомогти комусь. Або цей остання наша збірка тридцять тисяч гривень на м'ясо для отця Олега. Він, він аж застряг у глухий кут, каже, бувають у нього такі періоди, коли вже хочеться все кинути, я не маю сили, не маю як це витягнути. А тут раз, ви допомогли, він такий, все, треба робити, треба продовжувати. І тому цей ефект допомагаючого нехай буде для вас нині благословінням. Ви щось робите. Ви постійно берете участь у якомусь волонтерстві, у якомусь служінні. Постійно Господь нам підкидає різні ідеї для нашого каналу. Постійно дає можливість. І так, може, там не мільярдами, не знаю, якимось сумами, ну окей, але ми увесь час служимо. Увесь час вдається служити. І цей ефект допомагаючого, він насамперед має таке благословіння для всіх нас, щоб ми потішилися. Що, слухайте, о, минув ще один день, минув ще один місяць, минула ще одна пора року, і нам вдалося зробити файні справи. І, це, і цього не треба боятися, цього не треба соромитися, але треба сказати, слава Богу за те, що Він нам дає такі можливості. Слава Богу за файних людей, які нам дають ідеї. Як колись сказала одна моя парафіянка, що кожна людина, яка приходить до, до тебе з потребою, це сам Господь, котрий каже, допоможи мені у ось такій сфері, допоможи у ось такій. Тому запрошую вас сьогодні бути задоволеними. Якщо вам вдалося за осінь бодай трішки комусь допомогти, якщо вам вдалося за осінь допомогти на YouTube-каналі «Ходім», на якихось наших файних проєктах, якщо вам вдалося допомогти на якихось інших проєктах цієї осені комусь трошки поволонтерити, послужити, ну то вітаю вас. Ви можете бути собою задоволеними. Ви можете себе потішитися. Не знаємо, що нас чекає цієї зими. Хтось обіцяє, що вона буде непроста. Побачимо. Але факт, що коли ти бачиш, що є біля тебе брати, сестри, інші, хто хоче допомагати, хто допомагає, хто підтримує, то це тішить. Це дуже тішить. І окремо дякую всім і запрошую, аби сте пережили, аби сте пережили ефект допомагаючого всі ті, хто підписаний на постійну підтримку фінансову для нашого каналу і хто постійно підтримує, ну, особисто мою сім'ю через таку підтримку невелику, але стабільну, слава Богу. І ми можемо багато питань вирішувати навіть сімейних, в тому числі і обслуговування автомобіля і всякого іншого, що можемо, можу я цим не перейматися і ще більше присвячувати себе для цього служіння і для всіх інших служінь, до яких Бог кличе. Так що потішимося собою, прославимо Бога за, за всі можливості і ресурси, які нам дає у часі війни, у непростих часах, служити і для військових, служити волонтерам, служити священникам, які волонтерять, і всім справді, хто потребує, і всім, кого лише можемо знайти. Потішимося. І нехай цей ефект допомагаючого стане благословенням для нас на сьогодні і заохотить нас до ще більшого служіння, до ще більших допомог тих братів і сестер, яких нам Господь пошле. Файно. Будьте благословенні, будьте потішені сьогодні собою особливо. Ви і є ті, хто допомагає у різній мірі. І за це будьте благословенні ще більше. Майтеся файно, мир вам!